Всім привіт, мої любі котики! Сьогодні у двадцять один, ну двадцять два один, ой, не двадцять два, короче, два один нуль нуль, двадцять перша нуль нуль я буду зустрічати Мироденьки. Ви можете мене зустріти. Але, будь ласка, не, не пишіть в коменті, типу, що ви мене не зустріли, я набрехала. У кожного різні сервери. І когось я можу бути, когось не, не можу. Я буду я та із мастерки сіра. А можу бути Sprout сірим. Якщо побачите Sprout або Яту, я ще не визначила, з ким я буду гуляти на охоту на пасхальних тунів. Тому, якщо, коротше, я стану, типу, хм, ким? Попі. Та, коротше, Попі з мастеркою в кабінеті, там, де... Що там де? А, тю, там, де е, багато комп'ютерів, де колись у старій обнові Міру Денді була, типу, пасхалка на Кініто П. Там, типу, знаєте? А ще де про... Ба... Е, е, почався перший міф Тудлс. Ну, я не знаю, що це перший, але міф Тудлс, е, типу, в комп'ютері. Так от, чого я вас сьогодні зібрала на відео це? Сьогодні якраз буде обнова Паски. Я, естественно, як фанат Паски, як Куел, естественно, буду її відмічати. Але завтра буду пекти Паски. Тому від на це щастя ува... хвилиночку уваги, реклама. Так, продовжили. І раз, два, якщо ще раз, якщо ще раз реклама не закінчилась, можу почекати. По-моєму, закінчилась, як ответ. Вибиваю, якщо не закінчилась, щас зупиню. Вибачте, що не дослухала, якщо що, я не знаю. Так от, пасхальна обнова, що там буде? Буде, типу, е, ну, ось, ось такою паличкою старичок. Естественно, це може бути перший тун. Але я не впевнена, що це буде звичайний тун, на який буде самий дешевий. Від у нього по сталсам два хп. Це означає, що він буде точно мейном. Тому І ще, ті, хто думали, коротше, там, що типу зайчик, то заєць, то ви дуже помиляєтесь. Той старичок — це яйце. Покажу ще фотку, яку я надибала в Ютубі. Да, кумедний. Якщо будуть якісь дивні звуки, будь ласка, не звертайте на них внимання. У мене просто тут котики, якого, коротше, хвороба, тому нам дуже зараз важко. Будь ласка, не звертайте на це внимання. Нам зараз дуже важко із-за того, що у котика дуже велика. Ну прикольно, я тільки що впала. Я не знаю, а давайте я сам її. Що тут? Ну, я правда не хочу. Та коротше, да, про що я? Зараз я собі задоначу. О, о, о! Через сорок дев'ять хвилинок вас чекаю в Міроденді. Всім хаюськи, покаськи.